Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні хочемо вам показати, продемонструвати, чи можливо виростити нормальний врожай перцю у відкритому ґрунті. Ось так, як ви бачите, без затіняючої сітки, прямо на сонці. Ну, зразу хочеться сказати, що можливо, так. Може, не такий врожай, як хотілося б, але все-таки такий більш-менш достойний можна виростити. Що для цього потрібно? От у нас в коментарях часто запитують про те, що от тільки висадили перець, перець там захворів, врожайність мала, щось там не чіпляється, не зав'язується. Ми вже неодноразово розповідали про це, що для того, щоб виріс нормальний перець, щоб на кущові було багатенько нормально плодів, спочатку перець, сама рослина повинна вирости. От що ми робимо? Ми коли висаджуємо перець, по-перше, ну, дуже важливо, в який ґрунт ви висаджуєте. У нас в минулому році ми тут, можна сказати, трошки удобрили, угноїли. Потім, коли ми висаджували перець, в кожну ямочку ми кидали кальцієву селітру. Для чого, друзі? Для того, щоб розвивалася краще коренева система, щоб сама рослина, самий кущ виріс. Бо коли буває запитують, що от просто вчепилася там одна-дві перчини і все, кущик маленький і не росте. Тому що рослина ще кущ не виріс, а перець, рослина почепилася, і він все тягне на себе. Потім перець не росте і розвивається сам плід, отой один чи два, скільки там почепилося, а сама рослина не росте, кущ не розвивається. І тому на такому кущові ніколи не буде нормального врожаю. Тому саме головне дати вигнати нормальний кущ, а потім уже формувати, нехай там уже що там.
Пасинкуємо.
Так, для того, он дружина підказує, бо я забув, що спочатку оті всі пасиночки внизу, прямо так, можна сказати, їх обчухруємо. Навіть не так, не общупуємо, а обчухруємо. Інакше вона ростиме таким кущом і да, буде низенько, мало в'язатиметься.
Ну, у нас і там є.
Обчухрали, нехай, щоб рослина вигнати, щоб її вигнати трошки вгору.
І що далі? А далі, звичайно, мабуть, важливіше навіть полив, чим підживлення. Тому що от ми як посадили, те, що у ямку вкинули кальцієву селітру, те, що було угноєно, все, більше ми нічим не підживляли. І навіть полив, ну, поливали, можна сказати, по нужді, коли вже бачили, що ну прям ну край надо, прямо по рядках і поливали. Оце для перця це дуже й дуже важливо, особливо коли спека. І ось коли погода така стає більш така нормальна під осінь, так він починає рости ще краще. І коли нав'язано, ось бачите, отак якось на кущах, вершки нав'язані, вони можуть навіть не встигнути доспіти до своєї стиглості і вирости. Тому якщо вже там дуже багато нав'язано, особливо маленькі, для того, щоб перець той, що внизу трошки виріс, то той треба поотщипувати. Он, бачите, навіть ще квітне. Ну куди йому? Звичайно, що квітнути нікуди. Що стосується сортів і які краще себе показали. Ну, ми зірвемо, звичайно, кращі сорти і покажемо так їх і в розрізі, які вони. Ну, а сьогодні так більш-менш так трошки пройдемось по тому, щоб показати вам, як же все-таки воно що виростає. Ну, от, наприклад, дивіться, це в нас Леся Червона. Ось такі перці. Дивіться, він такий аж трошки тут коричневатий. Це він уже доспіває. Ми ж, звичайно, його притримуємо, щоб можна було зібрати насіння. Ось такий чудовий перець. Ой, ви часто запитуєте за Лесю жовту. Ну так вийшло в нас, що ми її десь трошки є, але зовсім, зовсім мало. І з тими присланими сортами нам поприсилали підписники сортів, щоб ми попробували, який перець. От, ну, понасаджували. І дійсно, що є такі достойні перці. Ось, наприклад, дивіться, присланий. Але ж теж буває, люди присилають, а назви немає. І потім починаєш думати, як його назвати. Ось дивіться, просто який чудовий. Ну, каже дружина, похожий як на гномові шапки, як ото в томатах, так і тут.
Ні, в нас колись був гном.
Та і в нас і був перець, ось дивіться, ну просто, просто красота.
Врожайний дуже.
Да, дуже врожайний. Ну, ось, щоб не переходити, друзі, яблучний спас. Ми його давно-давно садимо. Ось такі вони теж. Ну, от як яблука. Дуже, дуже хороший перець. Садили і будемо висаджувати.
Політ.
Так, друзі, політ. Ось такий він виростає, коли вже доходить до своєї стиглості. Оце ж ми тут його держимо. Ну, звичайно, як оте зірвем, то оце може ще
Дойде, да.
дойде. Тому так трошки жалкувато зривати. Ну, оце, звичайно, дойде, а оце вже маленьке, то може й не дойде. Як там буде з морозами. Так, друзі, ось теж нам Чехія.
Це ми так назвали.
Чехія назвали, нам прислали з Чехії. Просто <laughs> це вже ж, да, це вже тут зірвано його.
Тут уже зірвано.
Але перець чудовий.
Він вгору дивиться якось так ось.
Ось такий він. Тут все зірвано. Ну, але ж оце, бачите, саме оце, його треба
Да, його треба обривати, тому що
вже обривати, тому що толку вже не буде. Так, луміна пішла, друзі, наша така постійна, чи наш постійний сорт луміна.
це луміна.
Ну, ми ж його теж рвем, рвем. Чим хороший, і завжди ми про це говоримо,
Ну, в теплиці він краще.
від раннього в теплиці він, звичайно, кращий, більший, але чим хороший такий перець? Від самого раннього і до самого пізнього. Ви його рвете там для фаршировки, для салату. Далі він все одно чіпляється, нав'язується і росте собі.
Ну, один кущ, да, дуже гарний.
Так, дивіться. Ну, що може бути краще? Ну, звичайно, треба зривати, бо як не зривати, тоді все тягнеться на себе. Ну, що тут вам ще показати?
Клубничка.
Так, полуничка прислана нам. Ось дивіться. На одному кущу ми вже показували, що є така от кругленька, є більш схожа <laughs> така на полуничку. Ну, мабуть, чомусь чогось не хватило, але все-таки сорт дійсно достойний. Ми потім покажемо його в розрізі.
Смачно.
Просто і смачний. Товстенна стінка така. І в'яжеться, і дивіться, теж якраз такий і на фаршировку, і на салат. Ну, дійсно, дійсно сорт чудовий. Дякуємо нам за те, що нам прислали. Ось дивіться, яке воно просто, просто красота. Ну, ось те, що до землі лежить, те, про що я завжди говорю, і про томати, і про все. Все те, що торкається до землі, і ще й сонце припекло.
Попідпікало, ось сонце підпекло.
А ось сонце спекло, дивіться. Так.
Це те, що куплене було в магазині. Подарок Молдови.
Ось дружина купила в магазині подарок Молдови. Давнішній сорт, але чомусь,
Не знайдемо такого, як раніше був.
як раніше був, подарок Молдови немає. Ну, якийсь він такий, стінка тоненька, і він висихає. Ну, по врожайності начебто й нічого, але от залишати собі не будемо.
І раз пачечки разнобой. Ось, бачиш?
Да, і в одній пачечці, ось вам дивіться, що це один кущ такий, другий такий.
Один кущ такий, другий такий.
Тому те, що ось взагалі щось таке, не, як кажуть, недорозуміння.
Угу. Да.
Ні на що не схоже. І ось так, що більше виписувати і в магазині купляти не будемо, щоб і потрачений і час, і земля, а результату ніякого.
Виписувати більше не це лопата.
Друзі, хороший сорт лопата. Ми вже його рвем, рвем. Ось дивіться. Ну, вона буває, <laughs> ця лопата, буває більше, якщо їй там вистачає всього в землі, як полито. Ну, треба зважати на те, що все-таки росте у відкритому ґрунті, на сонці палиться, але все-таки дає нормальний врожай і сорт хороший.
Це Слонове вухо.
Так, це в нас що?
Слонове вухо.
Слонове вухо теж.
Ну, схоже на лопату
От дуже, дуже схоже на лопату, ну тільки трошки таке із закруткою такою.
і приплюснуте.
Дивіться, да, і приплюснутий. А взагалі сорт непоганий. Можемо, мабуть, залишити. Так. Ну, про всі сорти, там, які там зараз розповідати не будемо, потім уже як вирвемо, і на столі вже воно краще буде і в розрізі.
Оце F1 Амі.
А це хочеться сказати декілька слів, що про... А?
Жінка прислала.
<laughs> Да, теж нам прислала підписниця. Ми вже неодноразово їй висловлювали вдячність. Це саме гібрид Амі.
Дуже врожай.
Дуже, дуже врожайний, дуже схожий на сорт Луміна, як по самій перчині, по формі.
Ну, це зірване вже.
Тут ну, постійно ми його вириваємо, вириваємо, він росте, наростає.
Тут уже зірване.
Тому, якщо хто хоче посадити гібрид, то саме гібрид Амі нам дуже і дуже сподобався. Ну, от так, друзі, що по тому все-таки можете саме подивитися, що і у відкритому ґрунті, в такій не особо, можна сказати, доглянутості, але все-таки перець висадити чи висадити, виростити можна і отримати хороший врожай. Тому теж експериментуйте, садіть ті сорти кращі, які ось ми вам показали, які, може, ростуть краще. Ну і підтримайте нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.